Якими рисами має володіти народний депутат?
Ну, я думаю, має бути людина освічена, по-перше. По-друге, чесна хоча б перед собою. Там не завжди людська оцінка з боку відповідає дійсності. Але людина має бути чесна, по-перше, перед собою, в першу чергу. Має мати освіту, повторюся. Хоча б якісь мати поняття про законотворче, щоб йому не треба було 15 помічників утримувати на ту ж зарплату.
Перший риса то має бути, той казав, чесний, добросовісний, не злодій.
Чесним, чесним, справедливим, не бути злодієм, не бути крадієм.
Якими рисами? Відповідальність повинна бути в нього. За відповідальність за виконану програму, от. Ну, чесність, от. Правдивість.
Чесність.
Перше, він має бути чесним і відповідальним за свою роботу, тому що його вибирають люди, а не він сам. І він має дійсно мати якусь відповідальність перед людьми і виконувати те, що від нього очікують.
Свідомо думати про незалежність України, свідомо подумати, чи варто йти сьогодні у Євросоюз. Може б краще йшли всі в Україну.
Ну, народний обранець повинен володіти чесністю, відкритістю. Він не повинен нічого приховувати і також брехати.
В першу чергу порядним бути, чесним і дуже грамотним.
А як ви думаєте, що входить в обов'язки народного депутата?
Вирішення тих чи інших проблем, які стосуються суспільства, людей в суспільстві.
Щоб він перше був завжди з народом, був проукраїнський депутат. Щоб знав просто юрисдикцію добре України, щоб не порушував, не був зрадником.
Як дбати за свій народ, за наше місто, за все.
Щоб мало входити, я думаю, має жити життям свого регіону, то це якби Володимир Волинського, Нововолинського, знати найболючіші проблеми, знати, чим живуть люди, за що в них сьогодні болить найбільше. Ну і має брати активну участь в вирішенні проблем людських.
Обов'язки народного депутата входить виконання своєї програми, дотримуватись.
Перш за все, він повинен дбати про добробут людей.
Тільки думати про дбати. Тільки думати про нашу державу, тільки, а менше думати про свій особисту кишеню свою.
Ну, напевно, спілкуватися з людьми, прислухатися до їхньої думки.
В першу чергу турбота про народ, про своїх виборців.
про державу, дотримання законів.
Наверно, узнавать какие-то проблемы людей, которые живут в этом городе, в данном регионе, в районе, по которому он будет баллотироваться. Помогать людям и решать эти проблемы, если это в его силах.
Народний має дбати про народ. Найперше, питання народу вирішувати. Які нагальні проблеми в них є, він повинен це вирішувати.
Ну, я знаю. Должен, конечно, нам помогать в чем-то. Но должен честно <laughs> служить народу, помогать людям и не воровать, главное, не красть. Вот это главное.